Сьогодні наші вечорниці провести.
Та я переживав, що ти, моє лихе слово, забулася за наші вечорниці.
Ой, ну що ти, Остапе, ну геть сором втратив. Подивись на нас, скільки людей дивиться, а ти навіть не привітався.
Ой, лишенько, а що ж ти мене не попередила, що гостей стільки буде? Ну, дружинонько, начувайся, я тобі це пригадаю. Доброго вечора, люду чесному, і старому, і малому, і Богу святому. Радий вас вітати на наших вечорницях. Надіюся, вони будуть вдалі, я надіємося з Ганусею. Ти просила, щоб я дров приніс, що ти перший розтопила, коли ти спекла і щоб вечеря вдалася.
Та не вчи мене, Остапе, бо я вже навчена. Знаю, що таке та піч калита печена.
Та знаю, знаю, Люба, що ти в мене господиня.
Остапе, ти знову, ну знову сором, люди ж дивляться.
То хай дивляться, я ж не чужу жінку обнімаю, я свою, я ж всі знаю, що я тебе дуже люблю.
Та невже?
Ну, ще з тих пір, як тебе вперше на вечорницях побачив, я зразу сказав, що ця красуня моя буде. Я тоді ще зразу побачив, що ти мені душу запала, серце заполонила. Я ж тоді слово дав, що ти моєю будеш дружиною. Не одному парубку попередження зробив.
Та невже знову ти вихваляєшся?
А що? А що, ні? Що, хай неправду кажуть? От люди кажуть, ти тоді гарна була, вродлива тоді. А і всі казали, що роботяща була, а співом своїм полонила всю душу.
Та й ти ж гарний парубок.
Ну а я що, не без рук, хоч куди парубок?
Ось так хвали, хвали мене, моя губонька.
А що? А то ж не знаю, яким я парубком був. Не одна дівка за мною впадала. О!
Знаю, знаю, не тільки знаю, а ще й добре пам'ятаю, як не на одних андріївських вечорницях тобі лице сажею обмазували.
І що? Ну. Ось, ну прям, ну може один, може два рази було таке.
Невже?
Ну добре, добре, хай там більше, але ж ти мене такого за мазуру полюбила і за мене заміж вийшла.
Ой, ну, вийшло так, звичайно.
Ну, ти ж мене ж полюбила.
Але вже іди, іди, дивись. У мене піч не топлена, вечеря не приготовлена, пампушки не печені, тільки й з тобою, говорю, деревені розвожу, а скоро вже ж молодь прийде до нас на вечорниці.
Ну добре, добре, печи калиту, а я піду в льох достану помідор, огірочки, квасу достану.